Всім привіт! Ми їдемо. По гриби ми їдемо. <laughs> Надивилася тіктока, що збирають. Ой, тут так грохоче цей асфальт. Надивилася тіктока, всі збирають синюшки, сморчки збирають. Та коротше, Коля каже, поїхали. Нікіта спить після зміни. <clears throat> Поїхали і ми, Крістіну забрали. Їдемо, подивимось, є в нас щось чи немає. Воно як ото завжди. В Тіктоці вже місяць збирають, а у нас ще нічого нема. Потім у нас починається, да?
Угу.
Ну, ці підвишеньки, чи як вони ото там <clears throat> називаються, те, що ми кожного року збираємо, то їм ще рано. Вже як зелені абрикоси є, тоді вже вони з'являються. А так для них ще рано. Ну, ми знаємо там одне місце, коли знаходили сморчки, хочемо подивитися. І проїдемо там, де ми завжди збираємо сіру цю рядовку, там же ж були синюшки. Проїдемо, глянемо, подивимося. Та травички нарвемо якраз своїм нутріям та кролям та прогуляємося. Грибів немає, хоч трави нарвемо. Сидять, навіть не літають. Що, вчепився вже?
Угу.
Ага. Вже причепився. Прибирай, дивися хорошо. Ой, у мене є.
І в тебе є?
Да.
А ну поверни сюди. Точно.
Да ну його. 2 метри пройшло. Гляньте, скільки їх. Це зараз ми назбираємо.
Воно то класно, ну кліщів стільки. О Боже, що це тут було? Кліщів стільки, що в мене вже все чухається і шевелиться. Чи ж малесенькі такі? Боже, що це тут рили? Кабани чи що? Переривали. Рилися. Фазани. Фазани. А тут кругом перерите. Ну, грибів нема, все, що хоч є. Тільки не гриби. Ще ось один. Тільки сказала Коля. Паразит який, га? О, ось. О. Цепляється ж, гля. Так. Зараз на дорозі буду вся витрушуватися, тряхатися. Повно кліщів. Ось. Що, у вас нема? А до мене ліпнуть, я ось пройшла. Ні, поки нема. Да? Я ось трохи пройду, стою і є, стою і є. Кліщі, у мене вже все чухається. <laughs> А зараз куртку знімати. Знімати і передивлятися. Штани, куртку зараз роздінусь посеред дороги. Тоже є?
Ну, вони такі цупкі, вони не так сідають.
А то я стряхувала, а це ось два прям не можу стряхнути. Так цепляються на штани. Що, я скинула, так. Да. Зараз на дорогу вийдемо. Зайдемо. М? Яке? Зараза яка.
Їх в цьому році ще більше, да?
Ага, що воно.
Та страшне. Це всі гриби будуть їсти. А вони все їдять, вони навіть асфальт їдять. Угу.
Ну, раз і скільки ось.
Та, їх воно, глянь, як зміюки. Скільки. Я ж кажу, в цьому році буде ще більше їх. Все, гляньте, вся земля. Коротше, якщо хочете в ліс на пікнік виїхати, не раджу. Я вам чесно кажу. Поки не раджу, бо ви навіть ніде не присядете. Та, ну тут усе все в них.
Бакс. Ти бачиш, він это, чи почув, чи що, виходить.
Що ти така?
О, я
Убери його.
Клещ?
Да.
Угу.
Стой.
Бакс.
Стій, та їх ти знаєш, скільки його должно бути. Ну, таке
Прийшов. Це уявляєте? Це ж ми його забрали, думали, що його хтось викинув. Він у нас побув, побув, почав тікати, тікати, а потім пропав, нема його, не приходить. <clears throat> Приїжджаємо сюди, він приходить до нас, виходить. Привіт. Привіт. Ти помниш, да? Ти помниш. Ай, ти кіт такий, да.
Ти у нас грошовий кіт. <laughs> Ти нам тоді гроші знаходив. <laughs> Баксик. Ось ще клещ. Ось. Бакс, дай Коля витягне.
Дай. Та їх тут должно бути. А ну, стой, де? Стой. Це маленький ось сидить.
Угу. Ну, то може і це.
А це де?
І прийшов додому, не захотів у нас. Повернувся додому. А він отам живе. Я так уже зрозуміла, що він там живе. Хоча ми тут же ж у цього питали, да, у охранника, хто може цей викинув його чи що. Він каже, та не знаю, це він тільки з'явився. Ми ж його чого тоді і забрали.
Що?
Да? А я, каже, повернувся. Аж звідки, каже, зробили мені добро. Я по жарі йшов додому. Так що отак от.
Да.
Нам тепер наука. Так кота шкода. Це скільки він пішки пройшов, і спека тоді така була.
І знайшов уже дорогу назад.
Да, знайшов і повернувся додому. Ну так от. Хотіли зробити коту краще, а зробили гірше. Ну нічого. Ти не злий на нас, да? А, Бакс?
Ті.
Що ще?
Дивлюся ж. Ж не дає дивитися. Ні. Тоді шишки пооставалися.
Угу. Да, Баксик. Ти не злий на нас. Каже, якщо я до вас вийшов і прийшов, то не злий. Да? <laughs> Ой, баксеня. Да? Ах ти ж кіт. Здоровий кіт. Гарний кіт. Нутріям воно можна цього. Будеш рвати?
Я зараз наріжу такі длинненькі, щоб.
Гарні такі іви. Гарнюні. <laughs> Біжиш? <laughs> Біжиш? Ай, ти. Умний, розумний кіт, да? Розумний кіт. Мур, мур, мур. <laughs> Мур.
Воно сидить на березі. Залишився і сидить. Три взяв мішка.
Да.
Ну то давай.
Нас же ж троє їхав.
<laughs> Трава, де об'їздили, тут сама краща ось трава, де рвем. О, дивіться, яка здорова, густа. Оце тут і можна рвати. Така трава. Це Коля з Кристиною сюди ходять, рвуть. Гляньте, яка вона тут. Коля каже, там на бугру ще більше.
Може, хватить нам її?
Та ні, ще будемо нарвати. Ми зараз тільки віддамо нутріям і курям півмішка. Оцих розсипемо.
Ну, це ж треба десь розстілити його.
Ну, розстілимо. В літній кухні розстілимо, тому що якщо завтра лівні, а там потім на 4 дня хуртовини, то де ж ми будемо кролям шукати? Вона якраз підвялиться, мокра не буде. Алича, да, цвіте. Позбирав з мішків, каже, у мене повний. <laughs> Нарвав, да?
Зараз оте трохи відберу. І в мене буде мішечок. Ну, важка така.
Ні, тут гарна трава, да? Вона ж мокра.
Упс.
Це вона ще поки просохне. Хоч трохи. Я зніму, якби так, колобок буде катитися.
Ого.
Ого. Ого.
Високовато.
<laughs> Плигай.
Ага.
Чого? А трава мокра, а тапки слизькі,
Та ж і мішочок такий.
легенькі.
Да, легенький.
А ну.
Оксанка, не позволь мені. Ой, мама. О, я свій мішок нарвав, я вас чекаю тут. А то попривикали, що я та я.